Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну навіки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастям огорта і усім нам подарує довгі та благі літа. В жовтні українці святкують свято День захисника та захисниць України. Це нове свято з давніми традиціями. Це прекрасна нагода зазирнути в сторінки історії та згадати не лише козаків, але й тих, хто нині покликаний захищати нашу батьківщину. В жовтні також відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки вважали Богородицю своєю покровителькою та заступницею. Вони вірили, що Пречиста Діва оберігає їх від людського лиха та підступного ворога. Козацтво – це символ свободи, хоробрості, славного лицарства та національної гідності. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь. І День захисника України – свято пам'яті про наших гордих предків, які пером і словом, вогнем і мечем виборювали право на незламність рідної держави, свято вшанування козацької доблесті та день усіх героїв сьогодення, які хоробро захищають нашу Україну. Україна здавна була вимушена боротися з ворогами за свою територію, за незламність. Сьогодні українцям знову доводиться із зброєю в руках відстоювати рідну землю. Дякуємо нашим відважним героям та героїням, які захищають нас, ризикуючи власним життям. Бережи, Боже, наших захисників та захисниць. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!